В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Четверта неділя Великого посту присвячена церквою преподобному Іоанну Ліствичнику. Ліствиця по-слов'янськи, по-нашому драбина, або ті сходи, про які Господь говорить в Євангелії від Іоанна, по яких будуть здійматися, спускатися і здійматися янголи до нас і показуючи нам той шлях небесний. Ліствиця – це щаблі. Тому Великий піст, увесь Великий піст, та й взагалі все наше життя християнське, яке має бути в ідеалі богослужінням, так, ми маємо перетворити своє життя на богослужіння, так церква закликає принаймні зробити. І всі оці дні – це оті щаблі, які нас ведуть до Царства Небесного, до Бога. А на цій дорозі, звичайно ж, у нас не повинно нічого лишитися темного, важкого, яке нас пригнічує, яке силою свого гріховного тяжіння притискає нас до землі і ще нижче навіть опускає. Тому що ліствиця – це не ескалатор. А якщо ескалатор, то тільки той, який працює вниз. Вгору треба йти самим. І на цьому шляху що потрібно, як ми сьогодні чули у апостола Павла? Довготерпіння. Довготерпіння на цьому шляху. Не дається все одразу. Не вознесемось ми миттю туди до Бога. Віра, як ми чули сьогодні в Євангелії, навіть якщо мало її у нас, навіть якщо недовірство буває переважає нашу віру, і навіть наше бажання вірити, як цей батько зі сльозами помолився, і нам цю молитву треба твердо пам'ятати і повторювати, мабуть, кожного дня. Бо всі ми слабкі в вірі. Вірую, Господи, поможи моєму невірству, маловірству, недовірству. Ось. І, звичайно ж, любов. Бо якщо у нас виключно така практична мотивація на цих сходах, то ми рано чи пізно з них впадемо. Тільки непрактична, отака божественна мотивація, бажання бути з Богом, а не досягнути там затишного місця, затишного пристановища, навіть блаженства. Так, блаженство в нас Господь, <laughs> якщо можна так висловитися, вабить, вабить до Царства Небесного. Святі отці в своїх повчаннях, пам'ятаю, коли я редагував восьмий том Добротолюбія Феодора Студита, мене здивувало тоді, я так, коли уважніше читаєш, то багато речей помічаєш, що кожне своє повчання, проповідь, повчання, він закінчує обіцянками, обіцянками блаженства у Царстві Божому, обіцянками того, що Господь ще Аврааму пообіцяв колись. А ми ці обіцянки якось забуваємо і нехтуємо часто цими обіцянками. Тому Тому, очевидно, треба дуже пильно нам здійматися цими сходами, про які написав Іоанн Ліствичник. І недарма на іконах, може, ви звертали увагу, дійсно, спочатку ближче до землі сходи такі капітальні, і товстенькі щаблі у них, а чим вище, тим вони стають розрідженішими, ці щаблі, і тоншими. І тим більше людей падає з цієї ліствениці. Тому що чим вище ми здіймаємось, тим більше спокуси. Так і в піст. І не треба дивуватися, що по мірі нашого входження в піст і наближення до горнього небесного Єрусалиму спокуси намножуються. І не лише, звичайно, у зовнішньому нашому житті, бо вони будуть намножуватися. Може, і на Пасху будуть бомбардування і все, що завгодно. Внутрішні наші скорботи і боротьба із цим світом бісівським, який на нас зараз, власне, і ополчився. Як ми це чудово всі бачимо і розуміємо. І Україна, та й Ізраїль, бо Єрусалим той перший, а наш Київ не дарма називають другим Єрусалимом, на одній осі ми, на одному меридіані ми знаходимося і одну битву ведемо. Люди всі віруючі, незалежно навіть від конфесій, ми одну битву з бісами ведемо. І мені, от я часто про це згадую, подобається вчення однієї з сект юдейських про те, що Армагеддон має відбутися в серці однієї людини. І от якщо в цьому серці буде перемога світла над темрявою, добра над злом, любові над ненавистю, ото буде перемога всіх. Це, звичайно, <laughs> церква не приймає такого вчення, але пам'ятаємо, що Господь сказав, де двоє всього-навсього, не один, але двоє чи троє зберуться в ім'я моє, де будуть помагати одне одному, здійматися цією ліствицею, молитися, втішати, розраджувати, а головне любити одне одного, там і я посеред вас. І там буде перемога над цими темними, злими всіма силами. Перемагають завжди світлі сили темряви. Я от згадую сьогодні День пам'яті віленських мучеників Антонія, Іоанна, Євстафія. От хто був у Вільнюсі і хто був у Святодухівському храмі, то, я думаю, звернув увагу. Посеред храму ківорій, і там троє цих зовсім молодих людей, юнаків, воїнів, там, челядь. Вони різними були там на своєму короткому віку, різне служіння у них було, але вони В цій країні, останній язичницькій країні Європи, Литві, бо вона остання прийняла християнство аж в 14 столітті, вони були християнами. І вони просвітили цю Литву, і бачите, Литва досі найвірніший друг нашої батьківщини України. А храм той поставив, почав будувати князь Костянтин Острозький, переможець московського війська, не в одній битві, який разом із козаками, ну і з поляками разом дійшов і опанував цю Москву. На жаль, не зруйнував її дощенту. І тепер ми маємо доробити те, що наші предки, наші князі, гетьмани, козаки, прості люди не доробили. На нас Господь поклав цю відповідальність. І нам треба по цій ліствиці, ліствиці любові, здійнятися так, щоб знищити зло, а зло нищиться, як Господь нас навчив сьогодні, нагадав нам, тільки постом і молитвою. А що таке піст? Піст – це стояння в твердій вірі, сміливості, в боротьбі. А що таке молитва? Молитва це ж не тільки словами, чи навіть не тільки серцем, чи відчуттями якимись своїми до Бога прагнення. Це і діла наші. Це теж молитва. І воїни, які зараз на передовій, захищають, щоб ми тут стояли, нехай під загрозою ракет, шахедів цих, але стояли і сміливо тут були, і знали, що прийде перемога, і знали, що Україна відновиться. Це теж молитва. І тому постом і молитвою подолаємо неодмінно цю силу ворожу, цю владу темряви, про яку Господь сказав у Гетсиманії. Нині час темряви і влада темряви, але вона скінчилася відтоді, як Він воскрес. Ця влада темряви вже, вона знищена. Врата пекельні вже розбиті. І хай би як вони намагалися знову ці врата запечатати, заварити, щоб люди не могли з того Шеолу, з того підземного царства, рабства, ненависті, злоби, ницості, підлості вийти, нічого в них, звичайно ж, не вийде. Тому що ліствиця приставлена вже Господом самим, від землі до неба. І вона має бути міцно закріплена. На небі зрозуміло, що вона міцно закріплена, а тут на землі її стрясають бурі наших пристрастей, наших нерозумінь, нашої взаємної ворожнечі. Маємо твердо утвердити її на нашій святій землі, пам'ятаючи, що на небі вона вже твердо утверджена. І от святий преподобний Іоанн Ліствичник, віленські мученики, всі святі нас в цьому утверджують. Іоанн Ліствичник, звичайно, дивовижна людина. Він 16 років прийшов на Синай і став подвизатися там, в монастирі, в печері, в окремих печерах, в невеличких монастирях, по-різному. А 80 років він покинув пустелю цього світу і перейшов до раю, піднявшися по цій ліствиці, і залишив нам дійсно цю свою дивовижну книгу, яку треба читати нам всім християнам, «Ліствиця», і перечитувати. Не кожен з нас, звичайно, може написати таку книгу. Не кожен з нас може такий подвиг, як він, витримати. Не кожен з нас може так постувати. Не кожен, та всі ми не можемо так молитися, звичайно, як він молився. Але ми можемо після себе залишити іншу книгу, книгу життя, в яку ми вписані. І в цій книзі будуть наші діла, наші думки, наші молитви, все наше добре, світле, прекрасне, вся наша любов. І ця книга неодмінно буде на страшному суді розкрита кожного з нас, написана кожним з нас отак серцем і прочитана. Дай Боже, щоб там було багато-багато сторінок, щоб там було що Богу почитати. Амінь.